Привіт, молоді надії літературного світу! Сьогодні ми дізнаємося більше про те, хто такі літератори. Це дуже важливо, адже розуміння цього допоможе вам краще уявити, ким ви можете стати, коли виростете, і як ви вже зараз можете писати свої власні історії. Давайте знайомитись, наші експерти.
Мене звуть Валентин Поспєлов, я автор трьох романів та великої кількості оповідань. Працюю в жанрі фантастика, фентезі, трилери, політичні трилери. Написав романи «Стокгольм», «Осло» та роман «Антиутопію Різанина».
Мене звати Людмила Сердюковська, я письменниця з міста Дніпро. Пишу романи, оповідання, повісті у жанрі сучасної прози. Це історії про людей, що нас оточують, про відносини між чоловіком та жінкою, про особисті та професійні досягнення, про здійснення мрій. Я маю дві власних виданих книжки, які видані друком, електронні книжки, а також брала участь у спільних проєктах з іншими авторами.
Я Олег Гавріш, автор книжки «Казки баби Гавришихи». На сьогодні це вже є перша книжка, збірка казок, і друга збірка, теж «Казки баби Гавришихи два». Це, як каже молодь і підлітки, це українське містично-філософське фолк-фентезі. А дорослі називають їх теплі затишні жахи. За освітою я першою – це технічна освіта, друга – юридична. Професійної освіти як письменника я не маю. Спочатку це було як хобі, але на сьогодні це вже спосіб, сенс мого життя.
Влад Войцеховський, журналіст, член Національної спілки журналістів, закінчив Дніпропетровський національний університет за унікальною спеціальністю філолог-журналіст, спеціалізація телебачення. Таких дипломів всього лише тринадцять у світі. Працював, очолював газету, працював в прес-службі деяких офіційних інституцій. Згодом починав з телебачення і згодом повернувся на телебачення, де нині і працюю.
Мене звуть Сніжана Біла, я поетеса, народилася в Томаківському, нині Нікопольському районі Дніпропетровської області. Пишу вірші, маю три власні поетичні збірки – це «Між нами Лю», «Цукор на дні» та «Прихисток вітру». Є членкиною Національної спілки письменників України. А також трішки в мене є музична освіта, і інколи я граю, пишу пісні, і також є співавторкою творчого проєкту, який називається «Хвиля», де музиканти і поети роблять таку спільну творчість, колаборацію, де читаються вірші під музику, або музика підлаштовується під вірші, або ми під музику підлаштовуємося.
Наталія Гейман народилася, виросла в Дніпрі, навчалася на факультеті української філології в Дніпропетровському національному університеті. Зростала в ореолі великих дніпровських, придніпровських поетів Костянтина Семеновича Дуба та Віктора Федоровича Коржа. Почала писати вірші ще зі школи. Перша, першу збірку видала в дві тисячі двадцятому році, другу в дві тисячі двадцять другому. Пишу і відчуваю, пишу те, що відчуваю, те, що бачу. В журналістиці пробула недовго, тим не менш, сподіваюся, змогла зробити щось корисне і важливе як для України, так і для Дніпра.
Про себе розповідати набагато складніше, ніж про інших. Ну, може, це ще професійна звичка, бо я все-таки більшою мірою відчуваю себе журналісткою, ніж письменницею. Хоча, якщо так згадувати, то письменницею я, напевно, все-таки стала раніше. От я в чотирнадцять років себе, напевно, вперше відчула письменницею, але, на жаль, в Україні немає досі де навчатися саме письменництву, тому я пішла навчатися журналістиці і, власне, більшою мірою стала журналісткою. Але все одно це бажання писати, колись реалізувати свій, сподіваюся, письменницький хист, це бажання в мене є. І тому нещодавно я нарешті видала, видала вже свій дійсно роман.
Звуть мене Сергій Злючий, поет і перекладач, ну і трошечки громадський діяч. От і в цьому, власне кажучи, полягає вся моя життєва позиція, все моє життєве, так би мовити, перебування.
Мене звати Аліна Штефан, я авторка дитячих книжок з Дніпра. Крім того, лікарка, арт-терапевтка і викладачка. Писати книжки я почала тоді, коли в мене народилися мої доньки, і ми разом читали багато дитячих книжок. І один момент мені захотілося спробувати щось взяти найцікавіше з різних дитячих книжок, поєднати з тими діалогами, які я чую щодня з дитячої кімнати, і зробити щось своє. Так виникла перша історія, перша казка. Але навіть зараз я б не назвала себе літераторкою. Мені здається, що я наче конструюю історію, придумую, якими б могли бути дитячі книжки, які б мені хотілося читати самій, коли я була дівчинкою.
Літератор – це людина, яка професійно займається літературною діяльністю. Це поняття включає в себе письменників, поетів, драматургів, критиків і літературознавців.
І журналістів?
А вже ж! Англійський поет та культуролог вікторіанської доби Меттью Арнолд казав: «Журналістика – це література на бігу». Хто такий письменник, поет, журналіст? Це творець світів, спостерігач і коментатор? Чи вчитель і наставник?
Письменник – це все заразом. Тобто, в залежності від жанру, в залежності від теми, від вашого власного вибору, ви обираєте, ким сьогодні бути, який текст писати і до чого ви, зрештою, хочете привести свою історію.
Я б сказала, що письменник створює паралельну реальність. А взагалі-то він розповідає історії. Чи це історії реальні, чи вигадані, це навіть вирішувати потім не письменнику, а читачу, коли він буде читати твори. Поруч з цим дійсно, дійсно йде, йдуть такі функції і виховна, і наставницька, і, і надання якоїсь нової інформації, розширення кругозору, тобто безліч функцій, дій і задач насправді є у письменника.
Це і творець світів, і спостерігач, і наставник, бо я впевнений, що письменник, книжки письменника, вони повинні підіймати рівень читача. Ну, це як наставник. Творець світів, бо кожна книжка – це окремий світ. Як на мене, то я описував ті світи, які я бачив, ну, скажімо так, в себе в голові.
Для мене, мабуть, все ж таки письменник, особливо дитячий письменник, це творець світів. Тобто той, хто може створити власну історію, яка буде розвиватися і жити власними законами взагалі в якійсь іншій реальності. І кожна книжка – це в першу чергу для мене можливість якби відкрити двері в інший світ і побути кимось іншим з героями цього автора, а може побути самим автором, тому що, ну, виявляється, зараз нейрофізіологи довели, що кожну книжку пишуть дві людини – автор і читач одночасно. Тобто автор пише, а читач, коли її читає, знову її відтворює. І таким чином я точно впевнена, що кожна книжка і кожен письменник – це якийсь новий світ і якась інша реальність. Мені не дуже хочеться, щоб книжки тільки вчили.
І спостерігач, і вчитель, і наставник, і творець, поет може бути ним одночасно навіть.
Поет, письменник, публіцист – це той, хто описує те, що він бачить, це той, хто передає свої емоції і своє відчуття від того, що він прожив і побачив. Це така собі людина, яка фіксує певний момент і передає, передає цей момент через призму свого світосприйняття.
Це людина, яка вміє відчувати і передавати свої емоції.
Письменник, безумовно, в першу чергу, це творець світів. Ніхто, окрім письменника і вищого творця, такого більше не, не вміє. Можна бути скільки завгодно майстром слова, але якщо ви створите світ нецікавий читачам, то цей світ і цей літературний твір, відповідно, провалиться.
Я не можу себе назвати наставником, от, але, в принципі, багатьом молодим поетам я допомагаю, я підказую. От. Але мої особисті, більшість моїх віршів – це, скажімо так, плід моєї уяви, плід моїх наслідків моїх емоцій. От, тобто це, можна сказати, все ж таки в переважній більшості світ уявний і світ, світ метафор.
Письменник – це перш за все оповідач історій. Але для того, щоб оповідати історії, треба їх десь знаходити, треба спостерігати, дофантазовувати. Тому письменник – це і спостерігач, і творець якихось світів, але чи вчитель і наставник, не знаю, сумніваюся. Я думаю, що ні. Хоча, якщо мова йде про підліткову літературу, там дійсно письменники можуть бути вчителями, наставниками, але це вже в останню чергу. Я не думаю, що хтось із письменників ставить собі за мету «я буду вчителем і наставником». Ні, письменник – це перш за все оповідач історій.
Як стати письменником? Що робить письменника унікальним?
Відкрию таємницю невелику, щоб стати письменником, особливо письменником жахів і хорора, фентезі, спочатку потрібно отримати освіту юриста і попрацювати трошки юристом. І потім <laughs> можна буде писати фентезі і жахи. Ну, це, звісно, жарт. Це внутрішній стан. Це, мабуть, покликання. Я вірю, що письменники, музиканти, поети, художники – це якраз посередники між якоюсь силою і світом, скажімо так, надзвичайним і світом звичайних людей. І це як струмочки, вони збігаються в одну, в одну річку, яка змінює, очищує Україну.
Для того, щоб стати письменником, потрібно всього лише писати книжки. Все інше – це, скажімо так, побічне. Я б сказав, що письменника робить унікальним його авторський стиль. Тобто певні особливості, незважаючи на те, в якому жанрі ви пишете, вони завжди будуть з вами. Це певна структура тексту, це певні теми або емоції. Вони роблять кожен текст кожного письменника унікальною роботою.
Поетами І з одного боку і не народжується однозначно, коли хтось говорить, що поетом можна народитися, мати там якийсь талант. Можливо, так, це відсотків п'ять від цього всього, але насправді поетом ти протягом свого життя стаєш, тому що ти не тільки там починаєш щось спробувати писати, дуже часто ти копіюєш того поета, який тобі подобається, але потім ти з часом починаєш відбудовувати, відшліфовувати саме власний стиль і, можливо, або дуже добре, коли пощастить тебе за час твого життя назвати реально поетом. Зачасту це або після того, як вже поет відходить від життя, то можуть потім вже сказати, що ця людина поет.
Знаєте, свого часу ми з колегами з Пірку, значить, сперечалися стосовно того, що дійсно може бути, вирізняти поета від поета. От. Оскільки поетів багато, насправді багато, тобто люди, які вважають себе поетами, їх дуже багато. Але щоб відрізнятися один від одного, то треба якось в якийсь момент сформувати свій стиль, відчути його і вже потім ніколи не поступатися, не відступати від свого стилю, від своєї, своєї дороги.
Перше – це бажання і задоволення від процесу. Унікальність, можна, звичайно, сказати, що кожен письменник є унікальним, бо кожен твір, чи він гарний, чи він невдалий, він є абсолютно неповторним. Але унікальний в тому плані, що заслуговує уваги, мені здається, це має бути захопливий сюжет, цікаві персонажі, стиль особливий письменницький, який відрізняє автора. І, мабуть, найголовніше – це вміння захопити увагу читача.
У Стейнбека є прекрасна сцена, де молодий священик запитує старого: «Отче, у мене є сумніви, чи варто мені бути священником?» І він е, від, е, отримує прекрасну відповідь: якщо можеш не бути священником, то не будь ним. Те ж саме стосується і письменників, і журналістів. Я можу не бути письменником, я можу не бути поетом, я не можу не бути піарником, але я не можу не бути журналістом. До цього я прийшов, ну, протягом, коли спробував певні інші спеціальності. Я думаю, і ви до цього прийдете і зрозумієте, письменники ви, журналісти, чи поети, чи хто-небудь ще.
Стати поетом дуже просто, потрібно поетом народитися. Потрібно, щоб, як то кажуть, Бог поцілував в горло, в серце і в очі. В очі, якими ти бачиш все, що відбувається навколо, в серце, яким ти відчуваєш те, що ти бачиш. І, напевно, в розум, який вміє гостро реагувати і передавати все це на папері.
Для того, щоб стати успішним поетом, письменником, публіцистом, ну, напевно, потрібно багато працювати і багато творити.
Я думаю, що письменником треба народитися. Треба народитися з бажанням розповідати історії, з цим, з цим відчуттям, з цим хистом, що я щось цікаве побачив, побачила, щось почула і з чимось познайомилася і хочу це розповісти. Звісно, як і будь-якій професії, цього треба навчатися, тому що письменництво, перш за все, це вміння письмово викладати якісь історії, щось описувати. Тому як стати письменником, перш за все, багато читати інших письменників і працювати постійно над, над своїм стилем.
Як стають письменниками? Для мене це питання більше про те, як не стають письменниками. Тому що мені, наприклад, завжди хотілося прописати те, що я побачила, там, записати в щоденник, або там написати історію, там, якщо це був твір о, в школі. Тому мені здається, що є люди, яким дуже важливо, ну, проговорити текстом те, що вони проживають. А бувають люди, кому дуже складно, їм не хочеться ніколи писати в школі твори, там, і вони, наприклад, люблять промальовувати все. От тому мені здається, що дехто так проживає реальність через текст і тому стає потім письменником. А, наприклад, хтось через візуальне сприйняття, і йому більше цікаво бути, наприклад, потім художником або дизайнером. Тобто це як проживання реальності через якісь свої особливі такі риси її сприйняття. Тобто інакше, мені здається, ніяк навчитися от бути письменником. Мені здається, дуже така натягнута фраза. Більше це коли проживають щось через текст і таким чином стають людиною тексту.
Отже, унікальним літератора роблять унікальний стиль, особистий досвід, здатність бачити світ по-новому, вміння спілкуватися з читачем. Які риси та скіли повинен мати літератор чи письменник?
Якщо говорити про риси, то це е, однаково, що стосується що журналістів, що письменників, що взагалі митців. В першу чергу це, це щирість. Якщо ти не щирий в першу чергу перед собою, то тобі не повірять і читачі, глядачі, чи хто там ще. Що стосується скілів, то це в першу чергу вміння спостерігати і передавати результати своїх спостережень. Тобто усього лише вміти писати.
Я думаю, що головною рисою це вміти мислити образами. Раз. От, мислити і розвивати образ. От ти знаходиш образ, ну, раптом. Серед білого дня ти знаходиш класний образ, він явно поетичний. А от для того, щоб його Розвинути, то треба знову-таки мати багату уяву, мати якийсь досвід і, і мати якусь мету, яку ти так чи інакше образами вже викладаєш в готовій поезії.
Спостережливість, цікавість до людей, до того, як вони розмовляють, до того, як вони будують, наприклад, якісь діалоги, до описів е, місцевості. Для мене, наприклад, найцікавіше в книжках – це герої. Мені здається, що коли я їх придумаю, я прям бачу їх такими, як вони могли би бути реальними людьми, і мені дуже цікаво їх створювати через діалоги, через розмови. Тому, наприклад, я записувала діалоги там доньок, а коли читала вже книжки там з літературної майстерності інших авторів, то бачила, що там є такі поради тим, хто починає писати, записувати все цікаве. Діалог, який почули там в трамваї, на вулиці, десь на базарі або там в школі, якусь ситуацію, якусь, якийсь сюжет, тобто якісь окремі такі мозаїнки складаються потім у такий пазл історії. Тобто чим більше спостерігаєш, чим більше записуєш якихось дрібничок на перший погляд, і з них потім можна зібрати як з лего цілу історію.
Терпіння, стресостійкість і вміння працювати вдовгу, бо література, принаймні велика форма так точно, це не спринт, а в першу чергу марафон.
Дисципліна, дисциплінованість обов'язково, наполегливість, вміння доводити справу до кінця і стійкість до критики. Бо її буде дуже багато, якщо письменник вирішує надати свій, свій твір суспільству.
Це наполегливість, це віра в себе. Не потрібно писати, щоб комусь сподобатись для когось. Потрібно писати те, що відчуваєш всередині себе, відчуваєш серцем, бачиш картинку в голові своїй. І описувати це не потрібно намагатися бути гарним, подобатися усім. У кожного письменника є своя аудиторія.
В першу чергу, це творча людина має бути поет, тому що без творчості ніяк, це трішки таке інше, інший погляд на життя, на світ, на людей, трошки нестандартне. Це постійна робота над собою, тому має бути певна самодисципліна, має бути певна самоорганізація, натхнення це все робити. Тобто треба бути відкритим до черпання натхнення і знаходити для натхнення час.
Поет, напевно, має бути Тонким, чуйним, впевненим у тому, що він все робить правильно. Впевненим у тому, що кожне слово, написане, сказане, має потрапити в серце іншої людини. Майже всі ті самі журналіст має мати риси і скіли, які має поет, але ще е, бути розумним, інтелектуальним і чесним.
Письменник має бути спостережливим, він має підмічати цікаві деталі, він має, він повинен вміти будь-як, будь, все, що відбувається з ним, він має розглядати так, як історію, яка гідна того, щоб бути описаною. Він повинен вміти добре писати, і це навичка, яку постійно, постійно треба вдосконалювати. Отже, треба глибоко досліджувати дійсність, реальність, якісь теми і постійно працювати над тим, щоб добре це розповідати.
Якості, які потрібні літератору: творчість та оригінальність, спостережливість, уява, наполегливість, любов до читання, вміння працювати з текстом. Яка головна роль літератора у суспільстві?
Головна роль поета в суспільстві – говорити, писати, бути відвертим і не боятися осуду, не боятися критики і нести, нести світло, нести світло слова і красу слова.
Я б хотів сказати, що літератор може бути викривачем, може засуджувати чи навпаки возвеличувати, але переважно ти просто оповідач. Ти розповідаєш історію, а люди вже вирішують, що з цим робити.
Тобто, на мою думку, найбільша роль книжок у суспільстві і дорослих, і дітей – це відповідати на питання, які є, розважати і підтримувати, ну і смішити.
Літератора немає особливої ролі. Та? Мені здається, що літератор – це людина, яка має розважати своїми історіями. На когось історії впливають, на когось не впливають, але в розвинених країнах з вже усталеною демократією літератори – це просто, ну, те саме, що й кінорежисери, просто люди, які доставляють інтелектуальне задоволення.
Покликання книжок, книжок «Казки баби Гавришихи», я зараз саме за них кажу, вони лікують душі, вони повертають до більш-менш нормального життя. Бо на сьогодні їх використовують психологи в роботі з військовими, зі звільненими з полону. Вони самі визначали спочатку, що вони не могли зрозуміти, психологи, яким чином працюють ці книжки. А потім е, вони вирахували, що Казки баби Гавришихи пробуджують дитячі спогади, розблоковують їх. А дитячі спогади здебільшого це затишок, це тепло, це безпека. І люди починають відкриватися.
Насправді головна роль – це дозволити людям цікаво проводити час за читанням. Тобто робити їх життя більш яскравим, більш насиченим. І це насправді дуже важлива місія. А потім вже йдуть паралельно, коли людина зацікавлена сюжетом, героєм і твором, то підключаються вже такі ролі, як виховання, як просування певних ідей, подання нової інформації, ну і, і так далі.
Поет, на мою думку, це певний хронікер часу, тому що він вбирає в себе те оточення, в якому він живе, тих людей, ті суспільні процеси, відносини, і він намагається от все от всьому цьому широкому розмаїтті максимально це все втиснути у поетичну форму і виділити з великої кількості всього щось от конкретне, що може дійсно характеризувати той чи інший час, чи тих чи інших людей, чи ту ситуацію, яка навколо склалася.
От якщо взяти суспільство як організм, то письменник, очевидно, що відповідає за душу. Ніхто не знає, що таке людська душа. Це якісь глибини і висоти, це якісь пошуки, і саме письменники, вони можуть закрити оцю нішу, коли людина знаходиться в якихось, в якихось пошуках, і дати їй простір для цих пошуків. Якщо говорити про те, що про роль журналіста у суспільстві, то це дзеркало. А от наскільки це якісне дзеркало і чи не є воно взагалі кривим, оце і залежить від журналіста.
Пам'ятайте, що кожен з вас може стати письменником, якщо буде читати, писати і розвивати свою творчість. Вірте в себе і свої здібності, і ваші історії будуть захоплюючими та незабутніми.